Юридичних осіб. Але дивіться, як вони дуже красиво створили. Ми вибираємо депутатів, ми їх вибрали. І замість того, щоб депутати створили якби ті ради, які потрібні нам, ті ради, які прописані по закону, вони, минаючи, йдуть в юридичну особу. При цьому все майно, яке знаходиться, вони нам розказують, ви нас вибрали, значить ми можемо ним управляти, робити все, що завгодно. Але я вам хочу наголосити на тих обставинах, що щоб вони робили щось з нашим майном, так як ми є власники, це майно треба, щоб ми передали їм. Ми це майно їм не передавали. Таких дій не відбулося. Але я далі якби покажу, як вони це зробили, що вони змогли таки це робити і без нас на сьогоднішній день приватизовувати це майно. Ви ж зрозумієте, кожному є якась частка. І якщо приватизували якесь нерухоме майно, то хтось приватизував чиюсь частку без його згоди, що противозаконно. Надалі. Ну, всі спори, де в нас вирішуються? В судах. То хочу вам наголосити, що суд... Да, заходьте. От я напишу слово з трьох букв – це суд. Суд у нас теж юридична особа. Мало того, що суд як юридична особа, це є сама по собі юридична особа, вона безвідповідальна, тому що хто її заснував, за нього не відповідає. Ще в судовому процесуальному кодексі записано, що суддя не несе відповідальність за своє рішення. Тобто, коли ми приходимо в міську раду і задаємо їм якісь запитання, де наше майно, нас посилають куди з вами? Нас посилають на суд. Або ми звертаємось в прокуратуру, в міліцію, в будь-які органи. Ми крутимось по цьому колу, по якому нам створили. Скажіть, ми можемо тут щось виграти? Ми ніколи тут нічого не виграємо.
Тому що все було передбачено, щоб ми осталися з вами без нічого. Наскільки я знаю, от я з багатьма людьми спілкувався, от сьогодні бачу людей з кредитної спілки. Далі що вони нам кажуть? От ще один момент. Коли ми організовуємося, от, наприклад, кредитна спілка, там інші громадські організації організувалися, вони нам кажуть, ви розумієте, ви зараз толпа, ви якось маєте організуватися чинним законодавством, щоб ми вас почули. І вони роблять з нас, з громадські організації, знову ж юридичні особи. Таким чином, вони знову з цього простора нас заганяють знову сюди. І ми маємо громадські організації знову, як юридичні особи. Тобто ми починаємо знову грати по їхніх правилах. Вони нам їх нав'язують. Дієздатність моя підтверджується тим, що ніхто, ні суд, ніхто не довів, що я недієздатний. Коли буде доведено судом, тоді я буду недієздатний. Тобто, якщо я довожу, що я людина, а не фізична особа, тоді, ви знаєте, оця система не власна наді мною. Тому що ця система діє тільки для фізичних і юридичних осіб. Для людини ця система не діє. Тобто, волевиявившись, ми підтверджуємо те, що ми є власники всього майна. Чого їм добре перевести? Якщо вони перевели нас на фізичну особу, ми автоматично перестаємо бути власниками майна. Юридична особа, вона теж набуває майно, є певні законні підстави. І тут виникає знову ж запитання, ну, волевиявились, все, що робити. Ви знаєте, волевиявитись, отримати цю бумажку дуже легко. А от стати людиною і зрозуміти, це набагато важче. І тут зверніть увагу, перше поле в нас задіяно, но осталось друге поле. Це безпосередня влада народу. Що таке безпосередня влада народу? Те, що все, що тут є, майно, Я зараз маю на увазі наше спільне майно. І земля, ми можемо самі ним управляти, нам не потрібно посередники. Як ми це зробили? Сьогодні в місті Хмельницькому є договір територіальної громади. Це не обов'язково, щоб в цей договір війшли всі. Достатньо, щоб навіть кілька чоловік підписало цей договір, і вони можуть управляти цим майном. Знову ж таки, на підставі чого це? Якщо ми візьмемо Конституцію, якщо ми стали людьми, ми стали суб'єкти Конституції, а не закону. Тобто Конституція для людей написано, ми стаємо суб'єктами Конституції. І перша стаття Конституції нам чітко пише, що Україна є демократична країна. Скажіть мені, будь ласка, чи можна в демократичній країні, чи може 10 чоловік нав'язати свою думку одному? А 100 може? Теж не може. Якщо людина якась, наприклад, в територіальній громаді, в цьому полі, не згідна з усіма, що ми робимо? Ми мусимо виділити її частку в натурі, оцінити її і віддати цій людині, щоб вона використовувала, займалась, продавала її так, як ми встановили з вами. На сьогоднішній день нам пояснюють, що територіальна громада може бути юридичною особою. Ви знаєте, що в мене є відповідь Мін'юста. Так, зараз я вам покажу. Дивіться, це ксерокопія. Відповідь Мін'юста. Відповідно до положень законодавства України, територіальна громада не наділяється статусом юридичної особи. Мало того, нам ще пояснюють, що є таке поняття 50 плюс 1. Тобто, якщо в територіальній громаді 50 осіб плюс 1 згодні будуть прийняти статус юридичної особи, то вся територіальна громада має бути юридичною особою. Скажіть мені, будь ласка, а де демократія? А де 49 чоловік? Так не може бути. Це не є законним, але воно не може. Чому воно є? Ви знаєте, в юриспруденції є такий термін, як мовчазна згода. Тобто, дивіться, от в мене техпаспорт, да?
У мене є техпаспорт і в мене є автомобіль. Я оставив, наприклад, автомобіль, ключі в автомобілі, і в мене лежить техпаспорт. У вас є права. Ви можете сісти і поїхати. Вас спине міліція, ви покажете, ви не злочинець. Ви можете їздити на цьому автомобілі до якого моменту, поки я не напишу заяву.
Начнеш шукати.
Да. А якщо я не написав заяву, не написав, то по моїй мовчазній згоді ви так і робите. Отак сьогодні і відбувається в нас. Ми мовчимо, ми нічого не кажемо, ми ніде не заявляємо. От і наше майно сьогодні приватизують, продають, за хабар нам дають. Тобто, що завгодно роблять. Але не те, що передбачено чинним законодавством. Тому, використовуючи безпосереднє право управляти майном, ми використовуємо ще один принцип чинного законодавства – те, що не заборонено законом. Тому що ми діємо на підставі те, що не заборонено. Не заборонено нам підписати договір і організуватися в територіальній громаді. Не заборонено. Ми це зробили. Перше ми зробили, ми волевиявились, ми стали людьми. Друге, ми підписали договір. Тепер ми є первинний суб'єкт права. А що це значить первинний суб'єкт права? Ми можемо тут, ми зробили тут свою раду. Да, в нас є рада територіальної громади. Ми зробили свою раду територіальної громади. Далі ми можемо тут зробити свій реєстраційний центр. Ми можемо вільно тут реєструвати своє майно. Ви розумієте, що майно, воно, якщо приватне, воно і так є ваше. Просто вам потрібна третя особа, яка б його зареєструвала. А ця третя особа – це не обов'язково якась система, незрозуміла. Це в вашій територіальній громаді. Хто, як не ви, знаєте, що є в сусіда, а сусід знає, що є в вас. Якщо тим більше ви живете в селі чи в місті, ви знаєте, хто на вашій площадці проживає, який час. Тобто це є не проблема на сьогоднішній день створити реєстрацію майна. Нам якби пояснили, що це якась важлива дуже і ви розумієте, реєстрація майна – це дуже проста річ. От дивіться, ми на сьогоднішній день, це ми реєструємо підприємців на сьогоднішній день. Це таке ж саме свідоцтво, ну можна тут написати, це свідоцтво суверенного народного підприємця, ми можемо написати тут свідоцтво власності.
Ми можемо написати і зареєструвати, і людина буде вже мати не свідоцтво про право власності, а свідоцтво на власність. Ви, можливо, запитаєте, а ну, напишемо, і що? А як я можу це виписати? Ви розумієте? Ми є первинний суб'єкт. Ми, коли організувалися на підставі договору з вами, то ми вибрали уповноваженого і за дорученням наділили його від нас правами, щоб він реєстрував це майно. Далі. Ми створили такий же самий реєстраційний центр для підприємців. І ми...
А хто ми? Можна переб'ю?
Да.
Хто ми створив?
Територіальна громада. Да.
А засновник територіальної громади?
А засновника нема, це мешканці. Засновник є в юридичній особі, розумієте?
Засновник вся громада може бути.
Да. А громада це от ми зібрались з вами, ми прийняли рішення підписати договір. Можемо ми це зробити? Можемо. Ми прийняли рішення. Ми уповноважили вас реєструвати наше майно. Ми можемо це робити? Можемо. Ми в демократичній країні. Що ви кажете?
На підставі договору.
Доручення.
Доручення.
Да. Договір – це є основа. Це те, що ми не якась толпа з вами. Далі ми виписуємо свідоцтво народного підприємця і стаємо на самооподаткування. Це теж законний термін, теж прописаний. Ми можемо самооподатковуватись. Тобто ми приймаємо рішення, хто які податки, і ці податки остаються у нас в громаді. Це законне наше право. А тепер просте в мене таке запитання. Уявіть, якщо всі люди в цьому полі почнуть реєструвати своє майно, почнуть платити податки, буде оце поле існувати? Перевірку не роблять. Чого? Бо я людина. Кого перевіряє податкова?
Фізична особа. Або юридична.
Фізичну чи юридичну? Приходить до мене податкова. Я показую свідоцтво своє і кілька ще слів. Я беру телефон прямо перед ним і набираю міліцію.
Міліція. Міліція приїде.
Хто тікає, хто остається. Ну ніхто ще мені штраф до сьогодні не написав.
А ви хочете в цій системі, щоб до вас, вона так створена. Ця система створена комерційна. І тут вона створена так, в будь-якому випадку, щоб вас забрати гроші. Якщо десь ви не доплачуєте, вони дивляться в податкову, приходять перевіряючі, ви все рівно платите. А ви що думаєте? Ви знаєте, отут є Олімп. І тут на Олімпі тут є кілька чоловік, тут, мабуть, від сили аж їх 5, які створили оцю систему. І їм все одно, як ви ці гроші заплатите. Чи ви візьмете кредит, чи ви штраф заплатите, але ви ці гроші сюди заплатите. Якщо от кредитна спілка, да, от я з ними спілкувався, вони зараз більш такі активні. Чому? Тому що вони втрачають все. От у нас така тенденція в людей. Якщо ми тільки починаємо вже втрачати все, ми тоді починаємо думати. Поки ми ще якось рухаємось, ми не думаємо. Ви знаєте, от є такий, ну, якби, висказ чудовий. Мужик копає траншею, попадається йому камінь, і він починає його довбає, той камінь, приходить другий і каже: слухай, ти сядь, подумай, як його краще витягнути. А він каже: слухай, не мішай мені працювати, мені нема коли думати. Ось така тенденція в нас. Ми сьогодні не хочемо подумати, ми не хочемо вийти, в нас є певна зона комфорту. Це, звісно, така зона. От вони нам створили певну зону комфорту. Вони нам дозволяють на нашій землі, на нашому майні щось заробляти. І ми маємо таку зону комфорту. Приходить Гріша і каже: слухай, нащо тобі тут? Давай сюди, зареєструйся, визначимо, скільки ти можеш платити податка. Працюй собі, до тебе ніхто не прийде.
Для того, щоб завтра було хорошим, треба вже сьогодні починати щось міняти.
Розказати одну річ. Я недавно стикався,
Краще. Ми робимо сьогодні, але воно.
мені позвонила одна людина і каже, що сину 16 років. І каже, що от позвонили там з школи, з воєнкомата, щоб дали персональні дані для обробки воєнкомату. Каже, що це знайомих одна тільки людина позвонила. Що мені робити? Я кажу, по-перше, з'ясуй, хто тобі дає. По-друге, для чого? А по-третє, кажу, якщо це юридична особа, то ти скажи, я готова дати, але заключіть зі мною договір. Якщо ви мого сина хочете взяти в армію, то почніть з 16 років його лічити, кормити, вчити. А потім на той термін, який треба, Візьміть його в армію, але при цьому застрахуйте його, але ще 16 років. І на випадок якоїсь травми ця дитина ніколи не буде ніде бігати, тому що в неї буде договір і буде відповідальність. Але в нас це ніхто не задумується. В нас сьогодні що? Персональні дані. Вчителі сказали, батьки написали, дали. А потім чого ви бідкаєте? Що ваших дітей кудись забирають, щось з ними роблять, не дають належне медичне обслуговування. Чого? От просте запитання. Чого ви бідкаєте, що до вас звідси приходять? Ви є фізичні особи. А фізична особа це, ви знаєте, от нам кажуть, що дали код, щоб краще було займатися підприємницькою діяльністю. Скажіть, а в паспорті у нас нема цифри, у нас всі однакові в паспорті. Хіба недостатньо паспорта? Там є серія, цифри, да, втратили паспорт, ну поміняли зараз, це не проблема. Хоп, дані віддали.
Так паспорт на людину, а код на фізичну особу.
Правильно, вам дають фізичну особу, і знову ж це якби світова практика. Коли Гітлер брав в концлагеря, що він робив? Татуїровку зробив з номером, все. Ну, нам, звісно, так не зробили, у нас гуманна держава. Нам видали код, нас витягнули з нашої територіальної якби громади як власників. Ми тут, у нас же ж дивіться, майно все в нас тут знаходиться, все тут, тут нічого нема. Але чого, запитання, ми біжимо сюди і реєструємо? Сьогодні от я чого от теж розбирався, от спілка, мені цікаво стало. Ви знаєте, які кошти йдуть на реорганізацію банків? Колосальні. Ви знаєте, під які проценти, от останній раз я чув, під 1%. Питання, що таке реорганізація банків? Це реорганізація вкладів, реорганізація кредитів. Ну от. А один мені показувала людина договір. А в договорі написано, громадянин такий-то бере такі-то кошти. По-перше, в договорі не вказано правосуб'єктність. А це вже, якщо кваліфікований юрист на суді задав просте запитання, у вас не вказана правосуб'єктність. Да, я громадянин, але в громадянина України має бути правосуб'єктність. І це має відповісти не суддя, а має відповісти позивач, тобто представник банку.
А як не вказана правосуб'єктність, скажіть, в якому полі судити цю людину? Ну, я вже так привик, людей все називаю. В якому полі судити? Дивіться. Юридичної особи. У нас є цивільні, інші, цивільний кодекс, де прописано, якщо ви юридична особа, прописано для вас. Якщо ви фізична особа, знову ж прописано для вас. А якщо ви людина? А знаєте, прописано в Конституції, 19 стаття, ви можете робити те, що не заборонено законом. Ви